Бажаю здоров'я! Ми, підрозділ 63-ї бригади, виконуємо бойові завдання у Серебрянському лісі. Звертаємося до підписників YouTube каналу Сергія Шелудька по допомогу в зборі на автомобіль підвищеної прохідності. Ми розуміємо, що зараз дуже багато зборів і складна фінансова ситуація в країні. Не оминайте цей збір. Кожна гривня важлива. Долучайтеся. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаємо здоров'я! Ми, бійці 26-ї бригади, звертаємося до вас про допомогу у зборі коштів на авто повищеної прохідності для потреб нашого підрозділу, яке виконує бойові завдання на Бахмутському напрямку. Розуміємо, що всі збори вже всім набридли, але війна не зупиняється і кожна копійка для нас важлива. Дякуємо за підтримку. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, військовослужбовці однієї з частин Збройних сил України, на даний момент знаходимося в зоні бойових дій, де виконуємо спеціальні завдання. Для ефективного виконання спеціальних завдань просимо Сергія Шелудька посприяти нам в придбанні автомобіля для переміщення по спеціальним об'єктам. Дякуємо за розуміння. Слава Україні!
Героям слава!
Що ти їздовий залигав? А? Не світ, не заря, 4 ранку стартуємо. Ой, остання свинка з нашої клітки. Як ти думаєш, піде? Мені, мабуть, треба відро на голову, включати задню передачу, а?
А вийде?
Вийде? Я думаю, що не дуже. Не хоче Коля? Включай повишену. Давай, обожди, давай задню. Коля газує, я рулюю. Не, не, сюди. Сюди. Що, Коліка, маленька? Ну, чуть важче від тебе, да? Все, сам процес зараз раз-раз і погнали. Калюха в процесі. Що, жарко? Трошки є, да? Так, а що ми маємо по часу? Десь 4:30 ранку, да? Колька мене розбудив. Каже, що ти, Шелудько, спиш? Давай вже, каже, вставай, будемо вітатися з підписниками. Всім, каже, доброго ранку. Слава Україні! Слава нашим захисникам, правильно? Дякуючи їм, маємо ще одну свіжину. Так що зарізали свинку останню.
З тої клітки. І що маємо, те маємо. Так що зараз Калюха буде займатися своїми справами, ну а Шелудько буде займатися своїми. Так що, друзі, Калямба десь побіг. Відро поніс, воду ставить, залили відеречко гарячої водички в балон, так як у нас вже не знаю, вже скільки свиней ми посмалили. От. Горілка довжика Андрюхи ми купляли. Моя, те, що в мене нормально. У Калюньки по шву, де труба в трубу тут заходить. От-ото по кругу, от-ото почала пропускати десь по сварки, а може гаряча вода попала і лопнула. Ну кажи вже всім привіт.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Як в нього ще не було і ночі, так що Калюха вчора попрацював непогано. Десь був на халтурах, і в Березані був, і в Недрі був, двоє поросяток заділав. І сьогодні ніч на забої, там, де циганюра наш робив. Попросили його підсоблять, коли в нього є час, так що був на забої. Так що Калюха зараз займається свинкою. Це в нас остання свинка, ще раз повторюю, з тієї клітки. От, риженькі, будемо надіятися, буде салко. Хороше, калянчик зробить, як має бути. О, горілка нормальна, я ж кажу, тільки лопнула. Чи то вода попала, чи вона десь. Ну, щось, коротше, треба знайти нам сварщика, парня роботящого, який нам заварить. Так що, друзі, Каляха погнав. Ну, а Шелудько пішов свиням хвости крутить. Так що обганяє верхній покров. Так що хто там боїться чорних рижих свиней, не бійтеся. Воно зараз шкуру обжене, вона чи, ну, верхній покров, вона буде вже не рижа. І якщо гарненько висмалювати, то все буде добре. Але такі свині обганяються трошки хуже, звісно. Так що калянчик в процесі. Ну, а Шелудько йде свиням хвости крутить. Білі свині, звісно, обганяються краще, легше. Ну, свинка така невеличка, маленька.
Так що, все, ну а моя задача яка? Правильно, зараз попідсипати їсти, повишкрібати свиняче золото. Як там пасічник у мене пише один мені, що там твої бджоли мед несуть? Та несуть. Так що рижа група підтягується, кабанчики. Ну, я думаю, кабанчики, тобто будемо чередувати. Кабанчиків більше сала, дівчаток менше сала. Ну, як тримати, перетримувати довше. Ну, хоч усе можна вже було б і вже валонуть. Так що отакі доволі потужні. Так що зараз стараємося різати трошки в більшій вазі. Ну, щоб було все. І салко. Так що дівчата теж доволі непогані, хоч всі дівчата були більші від кабанів з народження і довго-довго. Ну, а це у нас теж одні дівчата. Такі вреднючі. Вчора я приймав опорос, то вони кипішували. Ну і тут у нас два кабанчика залишилось. Ну, а тут уже пуста клітка. Тож треба замить, зачистити, вишкребти з корита. Отам полосочку низом кинемо. Та і далі будемо щось туди заженемо. Так що тут у нас процес іде. Опорос вчора відбувся непогано, водичку п'є. От. Прийшлося зробити профілакторій. Після опоросу вкололи один кубик окситоцинчику. Для чого? Для того, щоб гарненько підчистилося. Місто вийшло, але фактично повне відро. Ну, відро на проході, тоді прикопається. О. Ну, а все, босяки бігають. Поросятка різні. Глорія наша ще поки чекає. Так що дівчатам вже понасипало воно їсти. Наші кучеряшки. Ну, такі малесенькі-малесенькі свиноти. Так що, друзі, процес іде. На вулиці у нас ніч. Ну, на камеру так доволі непогано. Зараз підемо одв'яжемо патрона. Вже ж начебто під нашим контролем, щоб не поламав нічого на городі. Собака хороша, трохи робить чудес. Так що, друзі, ну така ситуація. Хто рано встає, як Колька каже, кальянчик, та й буде їсти таранчук. Так що встали зранку, не світ, не зоря, без чогось 4 встали. Для чого це робимо? Правильно, для того, щоб можна було це все діло зробити до того моменту, поки підніметься сонечко і підніметься жара, та й мухви як такової в такий період нема. Ну, таке правило у Лесі Петрівни. Так що вона на рахунок цього дуже-дуже-дуже, так сказати, відповідальна жінка, яка так в 3:30 підйом і вперед. Вчора полягали пізненько, так як був присутнім на одному діянні.
Ну, але ми там не потрібні. Так що, друзі, працюємо далі. Далі буде таранчук, буде прогріта сковорода. Зараз задача посправлятися по господарству, попоратися, передітись, підготуватися, прогріти сковорідку і по старій накатаній. От. Будемо готувати таранчук. Тут у нас теж група поросят, зябликів. Вчора писала мені якась жіночка з Яготина, двоє поросят купить. Ну і там з пристром писали, і писали також з Яготина. Так то шестеро поросят замовлених, двоє вже забрали, два кабанчика. Не знаю, скільки тут кабанчиків, скільки тут свинок. Ну, я думаю, що більшеньких продамо. Ну, а штук п'ятерко залишимо тих риженьких, меншеньких собі. Ну, щоб було у нас під заміну, щоб не такий був пустий сарай. Хоч великих поросят у нас достатньо. Я ж кажу, тут уже худо-бідно можна було б і тут когось витягнути, зарізати. Ну, але. Так що рухаємося далі, а також у нас ще на підході Колян в процесі, на підході опорос. У пані Глорії вим'я вже одебилося, але вона щось і опустилося, але поки щось вона не собирається. Так, зараз погодуємо. Ну, а тут у нас бройлерята, да? Що ви? Їсточки у нас поки є. Зараз водичка там глянемо, що у нас також є. Так що поки нічого не доливаємо, не досипаємо. Ну, сьогодні ж трошки раніше, ми обично там після 8 годин курей пораємо. От. То я думаю, що після 8 годин передивимося і, можливо, щось додамо. А, то з тої сторони крок. А ну. Так що так. Окочурився один бройлер у нас. Під кормушечкою лежав догори ногами. Ну, буває, це бройлер. Може, не витримало серце. Так що, друзі, навіть отак. У нас ще тут навіть і не працює витяжка, ну, от свого, так сказати, від потоку вітра крутиться. Кількість невелика. Для чого? Для того, щоб у випадку пропаде світло, нікого там чи вдома не буде, чи не запуститься генератор, щоб не було задухи. Бо як 200 голів на таку кількість, на таке приміщення, то може бути потім келібердоз. Ну, а так у нас 80 голів взяли, мінус 1, вже 79. Ну, війни без убитих не буває, так що 10% закладаємо. І навіть 10%, якщо відійде, то все одно це є Непоганий результат. Бройлер ніколи не був убитковим, якщо самому тримати, самому реалізовувати. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик. Хочу всім подякувати за підтримку, за довіру. Працюємо далі і по господарству, і в підтримку наших Збройних сил України. Потреб дуже багато. Постараємося показати наш новий виріб. Думаю, тільки він у нас вистрелить, зразу покажу і розкажу. Для тих, хто, ну, я навіть людям говориш РЕБ, а людина навіть не розуміє, що таке радіоелектронна боротьба і що вона робить. Ну, не кажучи вже про ремонти, про машини, про резину і про різні речі. Так що на цьому, друзі, все. Всім миру, здоров'я і добра. Менше балакаємо, більше робимо. Всім миру, здоров'я і добра. Пока-пока.